Військових е, е, з'єднаннях з різних причин. І в першу чергу треба, мені здається, молодь повинна вшанувати взагалі того, хто боронить щось доброго. Але зрозуміти, також треба навчити, дати молоді можливість зрозуміти обставини, в яких, скажімо так, в нашій історії щось відбувалося. Чому батьки одних були в тих з'єднаннях, других в других з'єднаннях, з якої причини. Це треба пояснити. І не треба, мені здається, відразу всіх е, осуджувати групово. Бо треба зрозуміти, чому певні речі відбувались. Це є трагедія нашого, скажімо, народу. Тому що ми мали різних окупантів, які наших людей примушували е, брати участь в воєнних, е, скажімо, діях. Але якщо, а, а також, безумовно, були люди, які своєї свідомості народної, національної брали за зброю боронити. Це різні люди, хоча от сини, всі сини одного народу. І мені здається, що ми повинні з великою пошаною ставитись до, до тих наших ветеранів, але, так сказати, стараючись зрозуміти, чому і як і що. Не судити, хіба не судити, так сказати, відразу, не судити, не подумавши чому, не зрозумівши чому, але старатися мати вирозуміння для тих людей і нікому не відмовити належної пошани, належної вдячності. Це в наших обставинах не завжди є дуже легко зробити. Але я думаю, що наше наставлення повинно бути е, шукати справжнього зрозуміння і подумати, почати своє думання, мені так здається, від того, як чи дані люди справді допомагали зберегти наш нарід, чи справді боролися за збереження життя, За збереження існування для членів свого народу. В тих наших обставинах бували дуже різні, в тих обставинах історичних можливості, і навіть інколи в тих обставинах, де здавало би цілком противно, були чесні люди. Ну, тепер же ж ваше питання складне, щоби встановити, зрозуміти, е, докладно зрозуміти і щоби віддати належну пошану. Це я абсолютно зрозумію і хотів би, щоб в нас було е, далеко більше толерантності у думанні і е, розумінні один одного. Брат з братом мусить собі подати руку і сказати: слухай, а чому ти так робив? А той скаже: я робив це тому, а тому. Може він оправданий, а може ні. Але треба всім дати можливість пояснити своє, свою поведінку.
Прошу.